Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу підняти дуже важливу для мене тему, а саме е, тему встановлення камери заднього виду на авто. В даному випадку це буде розглядатися авто Renault Kadjar. Так як я недавно став власником Kadjar, хочу все-таки оцю плюс одиничку додати до опції автомобіля, так як вже звик, на кожному авто, яке я мав до того, була камера, і відповідно це комфортно. В першу чергу при паркуваннях десь таких мінімальних, і відповідно це дозволяє себе почувати впевненіше. Парктроніки — це класно, а коли вони в поєднанні з камерою, то ще значно краще. Відповідно, я е, розкажу передісторію. Я багато почав е, читати, дивитись, які камери ставлять, скажімо так, які е, добре підходять. І все-таки е, є тут два варіанти. Або не видумуєш, ставиш оригінал, що по вартості, скажімо так, не зовсім бюджетно виходить, так як там камера складається з окремого кріплення, такого, як зван-, так званого її, е, такого подіуму, можна сказати, і е, самої камери. Відповідно, знайти її вживану там в адекваті навіть за гарну ціну, то нереально, нова там просто космічна сума. Другий варіант — це звичайна китайська камера, універсальна, яка, слава Богу, на R-Link ставиться. Відповідно, купив, поставив і користуєшся. Що мене не влаштовувало в китайській камері, це те, що коли її встановлюєш, то просто не видно бампера. Тобто при включенні камери бампера ти не бачиш. Відповідно, коли купляєш камеру, яка має регулювання, скажімо так, вверх-вниз, то коли ти поставиш, щоб вона дивилась на бампер, вона тобі одразу закріпить, захватить зображення ще номерний знак, так як в китайських камерах є такий ефект риб'ячого ока, відповідно, воно мені не подобалося, спотворює зображення і е, вигляд тих камер, він такий неестетичний, вони великі. Я їх розглянув дуже багато різних. От зараз я спробую додати зображення камери, які я, скажімо так, е, розглядав, десь тут, тут, тут на екрані побачите їх. Відповідно, що робити далі? Далі я просто засів на Алі і шукав, дивився, максимально спробував знайти камеру, яка мені максимально підходила, яка от максимально повторює оригінал. Я таку знайшов, скажу наперед, вона не від Renault, вона не від Nissan, який там суміжний концерн, дуже схожі камери є. Вона просто від джі ем Auto, тобто це Buick Regal або Opel Insignia. Наскільки я дивився ще в інтернеті, то Opel Astra також має такі камери. Чим вона така класна? От порівняйте зараз, дивіться, отут буде Фото цієї камери, яку я купив, а тут ви побачите фото камери е, реношної. Справді дуже подібні. І, відповідно, тому в мене вибір впав на неї. Наступна моя задача була, коли вона приїхала, це знайти, скажімо так, розпіновку, так як роз'єм джі ем, Opel, Buick, він відповідно інакший. Я десь там два-три дні сидів, шукав, спробував якісь там електросхеми знайти, нічого не знайшов, потім якось наткнувся випадкову інформацію по саме такому роз'єму і що де означає. Ну, тобто плюс-мінус, відеовихід, відео-мінус, і цього мені було достатньо. Я цю камеру, скажімо так, перевірив спочатку тестово на моніторі зовнішньому, коли вже все запрацювало, я собі все відмітив, і в мене було заплановано час після роботи в суботу встановити її в автомобіль. По авто скажу наперед, багато кого буде цікавити, в мене була проводка вже в задній кришці багажника. Тобто я нічого не тягнув, там була проводка, була фішка, інформацію теж знайшов в інтернеті, вам її, звісно, подалі, ну, відео вона буде, ви все побачите, як і що. Тому, скажімо так, це я подам. І мені не прийшлось розбирати пороги, мені не прийшлось цей весь пластик знімати, демонтовувати. Тобто все було значно простіше. В кого проводки немає, прийдеться лізти до е, екрана R-Link ззаду, там або, е, скажімо так, запіновувати потрібні вам е, роз'єм, ну, роз'єм запіновувати в плані на е, живлення, на відеовихід. Або і тягнути безпосередньо це відео туди, а вже тоді ззаді в крилі брати, е, скажімо, живлення від е, ліхтаря заднього ходу і таким чином обходитись. Хто не хотів би там запіновувати, є спеціальні китайські перехідники, його я теж отут добавлю, вам покажу, як він виглядає. Я завчасно був такий купив, а він мені не, не знадобився. Відповідно, е, скажімо, це все я підготував і е, сам, сама установка, скажімо, зайняла, ну, дуже там обмаль часу, я би сказав, дві годинки я це все зробив, підключив, все працює. Ви в подальшому відео все підключення побачите. Єдиний, скажімо так, е- нюанс – це от перевіряйте одразу проводку. Є вона у вас чи немає. Якщо вона є, то це вам спростить дуже-дуже задачу. Наперед е, хочу закликати вас підписатись на канал, поставити вподобайку, так як буде ще в подальшому багато різних е, відео про Kadjar, чого, скажімо так, допрацювань, якихось моментів, які я покращував, і ви в мене на каналі це все побачите. Вам вдалого, приємного перегляду і не перемикайтесь.
Отже, на екрані ви вже можете бачити фінальний результат. Поки що от код все валяється, будь-зна де. Тут ви бачите взагалі трандець. А так я роз... оригінальну цю фішку розпінував, замотав, тобто дав на кожен контакт такий пін, попередньо вичитавши, що де означає, бо тому що е, думка, що чорний це мінус, червоний це плюс, вона тут би була неправдива, камера би була вже, скажімо так, згоріла. Бачите, тут я, я собі позначив вже розпіновка саме відеокабеля, а тут у мене он так от підключений мінус, тут десь плюс від звичайного делінковського блока живлення на шість вольт. Тобто я оце все зараз попідписую собі. Зображення, ось така камера, я вам покажу. Вона практично один в один відтворює оригінальну каджарівську. Я вже міряв на ту площадку, все виходить. І ось так ми можемо бачити, що я знімаю себе. Бачите. Тобто, загалом результату досягнуто. Тепер будемо далі. Треба задача протягнути. Тут губиться фокус, отак візьму. Протягнути задача в машині всю проводку до задньої, до кришки багажника і е, все активувати в компі. Ну, далі буде. Не переключайтесь, ми продовжуємо. Друзі, щодо якості зображення, от показую, як вона, скажімо, працює. Ну, досить таки, я би сказав, окей. Ось, бачите, тут приблизив якісь от кабелі. От зараз подивимося. Так. Я з'їхав, от мультиметр. Ну, тобто зображення з камери доволі таки ок. Вже на екрані авто побачимо. Отже, продовжуємо наше відео. Отакий набір на озброєнні у мене. Тоненька викруточка. Ось така. Куча різних зйомників типу для кліпс такого формату. Запасні кліпси, оригінальні. І отакий от набір. Там камера запакована. Зараз будемо розбирати. Спробую вам показати, як що знімається. Для чого така тоненька викруточка? Ви бачите, отут є Ось така кліпса. Зараз я покажу отут. Суть піддіти. Отак. І тоді просто тянемо. Все. Вона у нас в руках. Кладемо десь тут. Аналогічно з цією все. Далі у нас отут є гвинтик і отут гвинтик. Зараз буду, зараз буду щось підбирати. Це такий якби. Щось у нас тут на ньому не пише. Отакий от шестигранник. Чи зірочка, хто як називає. Відкручуємо, забираємо наш гвинтик і знімаємо цю штуку. Її бач, бажано обклеїти антискрипом, бо вона тут сидить так, сидить так собі і по-любому створює зайві звуки. Так. І аналогічно з другим теж є. От про що я казав, ви бачите, як вона тут рухається. Її заклею антискрипом. Ну і звісно, в планах в мене зробити повністю зашумити весь багажник. Все. І зараз у нас буде момент істини. Може, ми так побачимо, а може ні. Про не, не бачу, треба знімати наявність проводки в багажнику. Багато хто говорив, що проводка була. Знімаємо далі. Потім розкажу, як знімається ця кришечка. Тож, друзі, наступним знімаємо оці заглушечки, які для заміни ліхтарів, ну, лампочок служать. Отут ми просто той паз, і тут видно, що є оригінальна защолочка, яку треба знімати. Аналогічно в тій стороні знімаємо і зараз далі буду показувати. Наступним по черзі ми знімаємо цю накладочку, яка отут у нас висить. Її просто отут захвачуємо і смикаємо на себе. Далі в нас відкривається доступ вон до одного кріплення, другого. Я так розумію, вони просто, бачите, просто достатньо на себе потягнути. І далі з чуттям тянемо решту. Нічого такого, звичайні стандартні кріплення.
О, є. Є, є, є. Застряг у нас один. Застрягло. Але ми доправили. І тепер, тепер я думаю, що це все має знятись легко, бо я думав, що тут ще буде якесь кріплення приховане, але ніби, ніби немає. Відповідно, це треба смикати на себе. Зараз буду спробую і розкажу вам, бо незручно так. Ось воно, друзі, у мене в руках. Бачите, защолочки не потріскали. Я маю нові, але все тут є отака шумочка. І наш багажник відкритий. Зараз будемо шукати, чи є проводка, чи немає. Цікаво, штатна шумка. Ось бачите шматочок, і отам далеко шматочок. І ось він. Нічого ніхто вам не дасть зайвого. І увага! Ну, ніби це той роз'єм, що мене цікавить. Зараз будемо пробувати підкидувати камеру. Друзі, дивіться, відключив роз'єм і давайте розглянемо його детальніше. Ось тут чотири контакти у нас йдуть, зараз фокусуємо телефон. Перший, другий, третій, четвертий. Ось ці, я їх так тримаю, показую вам. Відповідно, перший з самого краю. Я їх підпишу, але ще проговорю. Це у нас є земля відео, тобто відео мінус. Далі в нас оцей жовтий, це є відеосигнал. Потім ми маємо чорний, третій, він у нас мінусовий, і червоний це плюсовий дріт, шість вольт. Відповідно, один, два, три, чотири. Получається перший, ще раз повторяю, земля мінус відео. Це у нас жовтий відеосигнал. Чорний це просто мінус, червоний плюс. Я додам ще фото, зараз ви побачите розпіновочку. Наша задача сюди підключити камеру. Наш чарівний роз'єм, отак я його поки що, бачите, тестово запінував. Ось так навісом моя камера висить. Тут ще А Ц Ц роз'єм лишився зайвий і відео ще один плюс. То поки що навіс. Зараз я хочу цю всю свою інсталяцію, так звану, сюди перенести, щоб лишити просто конектори підключення, тобто, щоб ми мали з машини йшло отака мама, тут тато під'єднання, і відповідно живлення тут теж я дав фішку, щоб було все якби зрозуміло. Для активації камери нам потрібна буде програма D D T four all. Ось, скажімо, я маю її версію Bluetooth, перед тим як її, ну, ви запускаєте, перед тим як запускати ваш Bluetooth O B D О Б Д-шку вашу блютузну потрібно підключити до комп'ютера, тоді запускати. Проводимо E L M Benchmark, типу перевірку протоколів. Це, я так розумію, от воно показує ок, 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 щось там fail. І тоді можемо нажимати так, а, треба нам оце I'm always. І ми от приєднуємося, бачите, воно запускає нам D D T four all. Тут ми повинні, скажімо так, наскільки я пам'ятаю, просканувати всі блоки. Ну і ось тут видно, що вони скануються. Scanning Cano, тут щось воно буде червоне, щось зелене, внизу ви бачите стрічку. І ось так виглядає програма. Далі буду покроково казати, куди я заходжу для активації камери. Отже, ви бачите, сто відсотків ось тут у нас вже зісканувало, підключено. Відповідно, тут ми тепер шукаємо нашу, скажімо так, RadNav, наш е, блок. Ось він є. Далі. Далі ми йдемо Configuration і E C U Configuration Part два. І тут нам потрібно знайти нашу камеру. Зараз я вам детально покажу, де воно знаходиться. Отже, ви бачите, у нас блок камери, от Rear камера. І тут далі такі показники. Основне це у нас оцей от Rear View камера. Ми маємо нажати Present, динамічні лінії, індикація. Що тут ще можна? Not індикація, ну і Fixed, фіксовані лінії, індикація. Я би сказав, not. Ну, це я потім вже перевірю. Головне включити камеру. Далі тут як багажник відкритий, щоб камера не показувала. І при відкритому багажнику буде повідомлення. Оце ми все так виставляємо. Заходимо на цього чоловічка такого, отут в куті лівому верхньому. Ось де є курсор. Нажимаємо на дозвіл і тоді записуємо оце от жовтеньке, нажимаємо Write A D A S. Ви бачите, отут у нас теперішні показники, а зараз ми робимо записати. От у нас Present, Display, ніби все прописалося. Далі зараз будемо підключати камеру і відповідно дивитися, що з того вийшло. Отже, друзі, я трошки побавився налаштуваннями. От зараз вам показую, які мають точно бути В D D T four all. Бачите, це rear камера. Перші дві позиції, ці Image H Mirror, V Mirror, це типу переворот зображення, горизонталь, вертикаль. Воно не потрібно ставити. Далі камера Present, коли відкритий багажник, не працює. Далі індикація динамічних ліній і фіксованих присутня. І отут важливо, перевіряйте, що у вас стоїть в позиції crop up, crop down. Мають бути нулі. Тоді у вас буде камера відображати все, все суперово. Залежить від камери, але ось буде, бачите, бампер буде видно, бо по-іншому бампер ховається. У мене було по стандарту сорок і бампера я не бачив. Ще хочу звернути вашу увагу трошки вище. Тут ви бачите Overspeed Prevention T S R. Бачите, показник with O S P означає, що у вас отут е, на щитку, отут буде відображатися знак, який считає е, машина, який був на дорозі, а не дублювати інформацію з е, навігації. Бачите, навігація п'ятдесят. Коли оцей показник стояв не with O S P, а with T C R, здається, там, зараз я гляну. О, тако я тримаю. Е, от, without O S P стояв. Або with T C R, то тут п'ятдесят і тут ви бачили п'ятдесят. А так прикольніше, бо якісь, е, навігація може там не оновитися, десь якийсь момент, що ви знак провтикали, а тут камера буде, оця камера, яка отут, вона буде фіксувати і виводити сюди на дисплей. Я це вже колись робив в Мегані, тому воно працює. От зараз ще раз перевіряємо. Камера включилась, парктроніки теж є. Динамічні лінії бачите. І вигляд, власне, такий, як я хотів. Тепер треба все зібрати докупи. Розпочався дощ, мабуть, він трохи мене зупинить. Ще коротенько, багато хто питає, який адаптер я використовую. Ось такий V E C R, він у мене вже, бачите, тут навіть клеїв його трохи, він висмикується. З року вісімнадцятого працює безвідказно. Цей Bluetooth чотири нуль працює як з Android, так з iPhone, Piren, CarScanner, все, все працює. І давайте покажу вам одразу по камері меню автомобіль, допомога при паркуванні, камера заднього виду. Бачите, з'явилася у нас Так, тут на прямій лінії, на прямій лінії ми включили і статичні, і динамічні налаштування зображення. Ось. Ми можемо собі, наприклад, поправити отак, от, бачите, тут все п'ятдесят стоїть. Це кон-, контраст, якщо я не помиляюся. Ну, але, як правило, на п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят все найкраще. Ну, я би сказав, що це виставляти потрібно, е, ввечері, вночі, щоб зрозуміти, як буде добре, власне, під, е, ну, вночі, коли б немає освітлення належного. А так, в принципі, плюс одна опція. Кому відео сподобалося, закликаю поставити вподобайку, коментар напишіть, кого щось цікавить, все, що, скажімо, можу, допоможу.